Тихо, без шума, без болю ти стаєш слабшим. Не за один день. І не тому, що з тобою щось не так, а тому, що ти звикаєш. Ти звикаєш злитися, коли щось йде не за планом, засмучуватись через слова інших, реагувати миттєво, як на команду. Ти віддаєш свої сили, навіть не помічаючи цього. А потім питаєш себе, чому мені так важко? Чому я втомлений, дратівливий, порожній? Відповідь проста – це звички. Маленькі, але підступні. Вони точать тебе, крапля за краплею. І сьогодні я покажу тобі 7 з них. 7 звичок, що роблять тебе слабким. І як стоїцизм може повернути силу. Піднімайся тільки тоді, коли відчуєш у собі твердість. Перша звичка – ти реагуєш на все. Ти не думаєш, ти вибухаєш. Хтось грубо сказав, і ти вже злий. Хтось запізнився, і тебе трясе. Ти не керуєш собою, ти просто реагуєш. І в цей момент ти не вільний. Тобою керує все – погода, люди, випадкові слова. Але стоїки вчили інакше. Нас тривожать не речі, а наше ставлення до них, казав Епіктет. Це означає, між тим, що сталося, і тим, як ти реагуєш, завжди є вибір. І цей вибір – твоя свобода. Зроби паузу, вдихни, не реагуй. Подивись збоку. Ти не кнопка, ти не тварина, ти людина, яка може вирішити, як поводитись. І в цій паузі народжується сила. Вона не гучна, вона тиха, глибока. І саме вона робить тебе тим, ким ти хочеш бути. Друга звичка – ти відкладаєш. Ти знаєш, що треба зробити, але не зараз, бо втома, бо не той день, бо ще трохи почекаю і буде легше, але не буде. Бо кожне потім краде в тебе частину сили, і непомітно ти звикаєш жити навпіл, ніби завтра в тебе буде більше рішучості, але завтра така сама людина, як і сьогодні. Стоїки казали просто: поки ми відкладаємо, життя минає. Це не страшилка, це дзвінок. Бо сила не в ідеальних умовах, а в дії, маленькій, недосконалій, зараз. Один лист, один дзвінок, один рух. І ти вже не жертва. Ти той, хто діє. А дія – це завжди вибір сили. Кожен раз, коли ти щось відкладаєш, ти кажеш собі «я не готовий». Але як знати, що готовий, якщо не почнеш? Дія – це не кінець страху, це його кінець. Третя звичка – ти постійно себе з кимось порівнюєш.
Дивишся на чужі досягнення і відчуваєш, що ти нікчемний. Бачиш, як хтось швидше, розумніше, впевненіше, і здається, що ти запізнився. Але це пастка. Порівняння – це спосіб забути про себе. Бо поки ти дивишся на інших, ти не бачиш, куди йдеш. Стоїки вчили: ніхто не може забрати твій розум, якщо ти сам не віддаси його. А ти віддаєш кожного разу, коли думаєш: «Я недостатній». Але що, як ти вже достатній, просто не в чужій грі? Подивись на себе чесно, чого ти хочеш, які твої цілі, не чужі, твої. Бо чужий успіх – це не твій провал, це просто інший шлях. І якщо ти перестанеш порівнювати, ти нарешті почнеш іти. Без заздрості, без сорому, своїм темпом. Бо твоя сила не в тому, щоб бути кращим за когось, а в тому, щоб бути сильнішим, ніж учора. Четверта звичка. Ти уникаєш болю і незручності. Ти шукаєш легкий шлях, м'який, комфортний, теплий. Але разом із цим втрачаєш себе, бо сила не народжується в зоні комфорту. Вона народжується в боротьбі, в терпінні, в рішенні залишитись там, де неприємно, і вистояти. Стоїки казали: не бажай, щоб усе відбувалось, як ти хочеш. Бажай, щоб усе було так, як є, і ти будеш спокійним. Це не про покірність, це про прийняття. Бо коли ти приймаєш труднощі, ти більше не жертва, ти учень. І біль – це вчитель, він навчає терпінню, він відкриває межі твого характеру. І саме в цих межах ти знаходиш силу. Кожного разу, коли хочеш втекти, залишся, подивись болю в очі, і ти побачиш, він не ламає, він гартує. І чим більше ти готовий витримати, тим більше зможеш побудувати. П'ята звичка. Ти хочеш сподобатися всім. Ти підлаштовуєшся, посміхаєшся, коли не хочеш, мовчиш, коли болить. Кажеш так, хоча всередині все кричить «ні». І з кожним таким разом втрачаєш себе. Бо коли ти намагаєшся бути зручним для всіх, ти перестаєш бути справжнім для себе. Стоїки знали це. Марк Аврелій писав: якщо хтось злий, проблема в ньому, не в тобі. Це означає, ти не зобов'язаний бути ідеальним, не зобов'язаний подобатись, не зобов'язаний всім пояснюватися. Твоя сила у чесності, у тиші, коли інші кричать, у правді, навіть коли вона незручна.
Ти не маєш бути м'яким, щоб бути добрим. Іноді доброта – це чітке «ні». Іноді любов – це межа. Іноді повага – це мовчання. Ти не всім підходиш, і це добре, бо справжні залишаться, а фальшиві підуть. І чим менше ти намагаєшся бути зручним, тим ближче ти до себе справжнього. Шоста звичка. Ти жалієшся. Постійно. На роботу, на людей, на політику, на погоду. І здається, що це нормально – просто виговоритися. Але кожна скарга як отрута, вона робить тебе слабшим. Бо коли ти жалієшся, ти кажеш «я не контролюю, я не можу». А це неправда. Стоїки говорили, скарги не лікують біль, вони його подовжують. Бо доки ти жалієшся, ти стоїш на місці, і світ не змінюється, але ти змінюєшся. Стаєш пасивним, роздратованим, втомленим. Бо жалість до себе – це найпідступніша форма безсилля. Вона не допомагає, вона тільки затягує. Спробуй день без жодної скарги, навіть у думках, і ти побачиш, проблеми не зникли, але ти став інакшим, ти більше не жертва, ти спостерігач, ти той, хто бачить і діє, мовчки, спокійно, по-стоїцьки. Сьома звичка – ти живеш ніби часу багато. Ти відкладаєш жити на потім, мрієш, але не дієш. Хочеш сказати, але мовчиш. Любиш, але не показуєш. І здається, що ще буде час, ще буде шанс, ще буде колись. Але колись – це міф. Бо ніхто з нас не знає, скільки днів залишилось. Стоїки жили з думкою про смерть, не для страху, а для мудрості. Вони казали: пам'ятай про смерть, щоб не втратити життя. Memento mori. Не як трагедія, а як нагадування діяти, бути, говорити, любити. Тут і зараз. Не завтра, не коли зручно, а сьогодні. Бо кожен день – це шанс. І ти або живеш ним, або чекаєш. І в очікуванні втрачаєш себе. Тому спитай себе просто, якщо б це був мій останній день, як би я його прожив? І чому я не живу так уже зараз? Ти не зобов'язаний бути слабким. Ці звички не народжені з тобою. Ти просто підхопив їх у втомі, у поспіху, у страху. Але тепер ти бачиш їх, а коли бачиш, можеш змінити. Не все одразу, не ідеально, але почати. Вибери одну, ту, що найбільше болить, і спробуй жити без неї хоча б один день.
А потім ще один, і ще, і ти здивуєшся, скільки сили було в тобі весь цей час. Сила не гучна, вона не кричить. Вона з'являється тоді, коли ти живеш чесно, спокійно, глибоко, як стоїк. І якщо ти відчув хоч щось справжнє у цьому відео, залиш це з собою. А якщо хочеш ще, підпишись. Тут буде більше. Але головне не тут. Головне всередині тебе. Тепер ти знаєш. Тепер твій хід.